Вітаю! Сьогодні розглянемо процес комунікації як засіб спілкування та процес аргументування думки як один зі складових процесів комунікації. Так, ми живемо у світі комунікації, де більшість свого часу людина витрачає саме на спілкування. Адже жодна людина чи група людей не може існувати без комунікації. Тільки комунікація забезпечує передачу інформації та ідей. Для досягнення розуміння в процесі комунікації часто використовується аргументування думки. Поняття аргументації може одночасно належати і до риторики, і до мистецтва переконуючого впливу, тобто переконувати або впливати на інших людей. Відповідно, аргументація – це визначена людська діяльність, котра відбувається в конкретному соціальному контексті і кінцева мета якої не знання само по собі, а переконання. І більш широке розуміння. Аргументація – процес обґрунтування людиною певного положення, будь то твердження, гіпотеза або концепція, з метою переконання в його істинності та справедливості. У комунікативному плані аргументація виступає як процес передачі, тлумачення і навіювання реципієнту інформації, зафіксованої в тезі аргументатора. Мета аргументації – прийняття висунених положень опонентом або аудиторією. Аргументація досягає цієї мети в тому випадку, якщо реципієнт сприйняв, зрозумів, прийняв тезу аргументатора. У логічному плані мета аргументації зводиться до обґрунтування деякого положення, точки зору, формулювання за допомогою інших положень, які називаються аргументами. Майстерна аргументація в арсеналі професійного комунікатора є потужним і надійним інструментом переконання. Аргумент повинен відповідати дійсності і мати логічний зв'язок з тезою, оскільки теза випливає з аргументів.
Отже, аргументи повинні відповідати дійсності, мати зв'язок з тезою, включати особливий особистий інтерес та відповідати індивідуальним цінностям. Однак необхідно врахувати також той факт, що при інших рівних умовах люди легше приймають позицію тієї людини, до якої у них емоційно позитивне ставлення – симпатія. І навпаки, важче сприймають позицію тієї людини, до якої відчувають емоційно негативне ставлення – антипатія. Поведінкою людини керують її власні цінності. Тому єдиний спосіб переконати людину прийняти певну точку зору – це домогтися того, щоб вона прийняла певний погляд на ситуацію і вела би його в свою власну систему цінностей. Саме тому слід вибирати засоби впливу на її мотиваційну сферу, звертатися до системи цінностей, які мотивують поведінку людини. А головне завдання аргументації – прийняття запропонованої позиції співрозмовником. Ядром аргументації і її глибинною суттю є доказ, що додає аргументації характер суворого міркування. Доказ – це логічний прийом, що обґрунтовує істинність будь-якого судження за допомогою інших, логічно пов'язаних з ним суджень, істинність яких вже встановлена. Для аргументації потрібні докази. До речі, аргументації, як правило, виділяють дві основні конструкції. Перша – доказова аргументація, за допомогою якої особа хоче щось довести в бесіді або аргументувати. Друга – контраргументація, за допомогою якої особа спростовує тези і твердження співрозмовника. Тож, для ефективності доказової аргументації доцільно сформулювати для себе питання, що стосується цього процесу аргументації. А для контраргументації важливо виявити для себе слабкі місця опонента, продумуючи його процес аргументації.
Отже, тактика аргументації полягає у спеціальному підборі і використанні логічних доказів з метою переконливого доведення істинності певного положення. Володіння технікою аргументації здатне забезпечити істотну зміну несприятливої для вас думки чи позиції співрозмовника, який поруч з вами, або несприятливої ситуації, що складається під час бесіди, а також забезпечити ефективну нейтралізацію його негативної реакції на ваші пропозиції. Аргументація повинна будуватися на законах тезису, аргументу та демонстрації. Переконлива аргументація передбачає наявність трьох компонентів: аргумент, підтримка та приклад. Для забезпечення ефективності аргументації важливо пам'ятати, що вона повинна бути переконливою не тільки для вас, а й головним чином для вашого партнера. Тому дуже важливо добре структурувати виступ і грамотно подати аргумент. Тобто потрібна попередня робота над аргументацією. Коли знайдені всі аргументи, обов'язково потрібно визначити, який із доказів найсильніший, а який слабкий. Починаємо з найслабкішого аргументу, якщо перед вами доброзичлива аудиторія. І з найсильнішого, якщо перед вами недоброзичлива аудиторія. В тому випадку, коли налаштування слухачів невідомо завчасно, ставимо найсильніші аргументи на початок і кінець своєї промови. Потрібен відбір таких аргументів, які б стали найбільш переконливими для конкретної аудиторії. При цьому необхідно врахувати вікові, соціальні, професійні, культурні та інші особливості слухачів. Отже, аргументація і процес переконання в цілому являють собою мистецтво, і оволодіти ним можна тільки на практиці, поступово, наполегливо вдосконалюючи свою майстерність.
Тож треба зазначити, що теорія аргументації трактує процес аргументації не тільки як особливу техніку переконання та обґрунтування положень, які висуваються, але і як практичне мистецтво, що передбачає вміння вибирати із множини можливих прийомів аргументації ту їхню сукупність і ту їх конфігурацію, які вимагаються особливостями аудиторії та проблеми, що обговорюються. Виділимо характерні риси аргументації, які відрізняють її від інших способів впливу на переконання слухачів. Вона завжди виражена в мові, має форму твердження, які вимовлені або написані. Аргументація є цілеспрямованою діяльністю. Її задача – посилення чи послаблення переконань. Аргументація – це соціальна діяльність, оскільки вона спрямована на іншу людину чи на інших людей, передбачає діалог та активну реакцію іншої сторони на доводи, які наводяться. Аргументація передбачає розуміння тих, хто її сприймає, їх здатність раціонально зважувати аргументи, приймати їх або заперечувати. А зараз про деякі поради по аргументації. Щоб фактична аргументація завжди спрацювала, використовуйте кілька фішок. А саме, озвучуй факти окремо, не таратор цифру за цифрою і десять аргументів поспіль. Спочатку аргумент, потім висновок. Аргумент, потім висновок. Замість двадцяти бляклих фактів вибирай три-чотири яскравих і помітних. Не декларуй і не веди монолог героя-одинака. Обов'язково розставляй паузи. Визнавай аргументи співрозмовника, якщо вони правдиві, не будь надто переконливим. Залишай простір для запитань і контраргументів. Приводь приклади, аналогії, порівняння. І пам'ятай, сама по собі аналогія не аргумент. Повторно зверни увагу слухача на головні деталі.
І наостанок хотілося б сказати: розвивай навичку аргументації, щоб твоє спілкування стало максимально екологічним та ефективним. Дякую за увагу! На все добре!